400 продуктових наборів за день. Благодійний фонд «Адра» вкотре доставив гуманітарну допомогу в Южне. Видавати продуктові набори почали 3 жовтня. Переліку на отримання харчової провізії – багатодітні сім'ї, люди, які тимчасово залишилися без роботи чи мають мінімальну зарплатню, а також переселенці. За допомогою люди приходять після попереднього дзвінка з міськради.
Продовжуємо надавати з благодійним фондом «Адра» цю гуманітарну допомогу для жителів нашої громади, але на сьогодні чому 400? Тому що до нас додалися ще списки з нашими внутрішньо переміщеними особами, яким ми телефонуємо, також як і нашим мешканцям громади. Вони приходять, записуються у живу чергу, і ми теж видаємо їм гуманітарну допомогу. Прийшлось переглядати всі списки, які нам надавали голови ОСББ, і додати туди вже переселенців, бо ми мусимо їх забезпечувати хоча б першим необхідним. От. Тому у нас на цю вантажівку, яка прийшла в 20 тонн, у нас 400 осіб, внутрішньо переміщених осіб.
Видача продуктових наборів релігійній установі проводиться 3 рази на тиждень. Наповнення пакунків щоразу змінюється. Цього разу в наборі 9 м'ясних консерв, 7 пачок макаронів, олія та 5 кг борошна.
Прийшла вантажівка на минулому тижні, ось ми її все розгрузили, спакували. Ось, а щоб напакувати пайки, ми збираємося нашою командою, десь на це витрачаємо десь 2-3 годинки. Ось, але, знаєте, вже є досвід, <clears throat> вже не перший раз ми це робимо, тому дуже швидко це відбувається. Саме пайок він став менший по вазі, якщо раніше це було 17,5 кг, то зараз 12. Тобто трішки теж зменшують, бачите, якби, в загальному яка зараз тенденція, що люди, точніше ці фонди всі благодійні, вони зменшують кількість, тому що вже чи втомилися, не знаю, чи, можливо, коштів вже немає. Ось, але WFP продовжує разом з Адрою працювати. Ось, трішки зменшили, але допомога буде ще до нового року.
Окрім продуктових наборів, при церкві видають хліб. Отримати його можуть всі бажаючі у вівторок та четвер.
Миколаїв тримає культурний фронт. Музиканти з міста-героя виступили з концертом в Южному. Живу музику перформанс бенд Володимира Алєксєєва подарував слухачам 30 вересня. Паралельно виступу музикантам вдалося зібрати кошти на гуманітарну допомогу дітям, які залишилися в Миколаєві.
Ми зазвичай в наших концертах робимо free donation, де люди можуть скинути або налічкою, або на картки якісь гроші. Ми на наших там на попередніх концертах в Миколаєві ми змогли придбати на кількох концертів пару дронів, а також гроші для нашого проєкту «Діти. Наше майбутнє». Це допомога дітям Миколаєва. Їх залишилося менше 20%, і ми допомагаємо Там їжею, памперсами і іншим, і розвозимо цю допомогу по багатьом, ну, по віддалених районах для людей, які не можуть приїхати в наш центр волонтерський. Допомога в нас є, тобто вона видається безкоштовно, але щоб доставити, потрібні кошти на паливо.
Найбільше надходжень вдалося зібрати завдяки миколаївським подарункам. На аукціоні Володимир розіграв картину за 2000 гривень, авторську футболку та кота у мішку за 4000 гривень. Загадковим трофеєм виявився сухпайок російського окупанта. За цей лот торгувався Олександр Сілаєв.
Ми домовилися з другом, що ми будемо битися якомога до кінця, поки не виграємо, для того, щоб передати нашому музею такий лот, да, цей експонат. Тепер він буде експонатом музею. Знаєте, як коли заходиш в якийсь там музей історичний, да, там є всякі такі штуки, ну, типу там нагороди фашистські, якісь прапори фашистські. Та от буде рашистський, це така от штука, як це неогидно тримати в руках. Ну, це для музею, для історії, нехай буде, я думаю, люди, наступні покоління будуть дивитися.
Навіть повітряна тривога не злякала публіку. Після проведеного часу в укритті концерт продовжився. У фоє Палацу культури був аншлаг.
Познайомилися нещодавно, коли в місто Южне почали приїжджати люди, вимушені переселенці з Миколаєва. Ми випадково, дуже випадково зустрілись, поговорили, запланували, довго планували, бачили трохи на іншому майданчику. Вийшло так, що ми спробували трохи змінили простір, в якому це проходить. Ми саме тут побачили його і вирішили вже зробити.
Окрім цінних лотів, миколаївці розіграли ще один символічний – поїздку у прифронтове місто на день. Побачити на власні очі життя в Миколаєві на лінії вогню зголосився южненець Костянтин Бородавко.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Осінні пейзажі на аркуші паперу. В художній галереї відбулася серія майстер-класів для дітей. Для створення композицій учасники використовували фарби, гілочки та сухе листя. Спочатку діти зображували осінню пору, потім малюнки декорували природніми матеріалами. Дитячі поробки виділялися яскравими патріотичними барвами.
Моя робота буде з горами та деревом. Мені це напоминає Карпати та Времена щасливі, коли ми їздили.
Люблю ходити на майстер-класи, і мені дуже подобається малювати. Мені дуже подобається малювати гори і пейзаж.
Ми робили дерево з морем. Дуже гарно.
Майстер-клас відбувся під творчим керівництвом Ірини Старинової. Художниця нещодавно долучилася до колективу художньої галереї. Майстриня також продовжує очолювати творче об'єднання митців Южного «Новація».
Сама яскрава, гарна пора, красива – це пора осені. Це можна робити початок, середину та вже останню частину осені. Все це в різному настрої. У нас сьогодні робота початок осені, коли починає мінятись одежа нашої природи. Ну і ми стараємось це передати в малюнку. Я викладач малювання за фахом, тому це моє. Я просто роблю те, що я робила завжди по життю в своїй професії.
Створювати осінні поробки в художній галереї планують надалі. В закладі мають провести майстер-клас для учнів авторської школи Миколи Гузика.
З шахами усе життя. У шаховому павільйоні 1 жовтня зібралися любителі інтелектуальних баталій. Категорія гравців 60+. Турнір присвятили Дню людей похилого віку. За дошками зустрілися аматори і кандидати у майстри спорту. Хоча вік дається взнаки, улюблену гру покидати не збираються, зазначають шахісти.
Это шахматы, это мудрая игра. <laughs> Это замечательная игра, ее невозможно покинуть. Мозг в такие годы надо тренировать. Что я и делаю.
Скільки ви вже років граєте?
Шахматы?
Так.
Ну, если меня 79-й, но я начал играть где-то с 4 класса.
На аматорському рівні майже завжди грав, так що нема таких ні перемог, ні, ну, як аматори грають. У дворі та друг з другом. Ну, пенсіонеру що ще робити? Якщо йому 67 років, то що йому? Ну, прийшов, пограв. Не шибко та й хочеться грати, тому що 11 турів – це трошки забагато для того, вже починаєш шльопати, так що неуважно граєш. Ну, це ж, як Кубертен казав, головне не перемога, а участь, так і оце і у нас.
В дитинстві з батьком починав.
Ну, потім якось так втягнувся. Молодь грає. Ну, добре, вони вчаться. Ми вже якби так стабільність у нас на одному рівні, а вони підтягуються.
Змагання шахістів до Дня людей похилого віку організував міський центр «Спорт для всіх». Такий турнір проходить в Южному втретє. Любов до шахів об'єднує більше 20 поважних южненців, розповідає постійний суддя змагань Денис Ковальов.
12 участников у нас играют по круговой системе. Контроль времени 5 минут на партию плюс 3 секунды на каждый сделанный ход. Соответственно, получается 11 туров будет. Довольно длинная дистанция. Шахматы все-таки тоже спорт. И так с возрастом падает скорость расчета вариантов. Поэтому люди, да, все стают играть хуже. То есть шахматисты тоже пик где-то 30-40 лет. После 40 уже идет на спад. Вот Каспаров в 47 перестал играть. Карлсену сейчас 35, который нынешний чемпион мира. И он тоже уже думает завершать карьеру.
Впевнену перемогу у турнірі здобув Сергій Нежельський, набравши 10,5 з 11 можливих очок. Друге і третє місце розділили два учасники, набравши однакову кількість очок. За рахунок перемоги в особистій зустрічі срібну медаль здобув Юрій Лінг, бронзову – Микола Петров.